Вітаю всіх на своєму каналі, і це третій урок по підготовці до НМТ з математики. І сьогодні ми будемо розглядати таку тему, як відсотки, яка 100% є на НМТ з математики. Відсоток – це 1/100 частина величини або числа і позначається символом відсоток. Для того, щоб перетворити число у відсоток, нам потрібно це число помножити на 100%. Для того, щоб перетворити число 5 у відсотки, ми 5 множимо на 100%, це вийде 500%. Число 0,5 – це 50%, число 0,05 – це 5%, число 0,5 – це 0,5%. Для того, щоб перетворити відсоток у число, ми навпаки відсоток будемо ділити на 100. 400% – це число 4, тому що 400 поділити на 100 вийде 4. 40% – це 0,4. 4% – це 0,4. 0,4% – це 0,4. Дуже часто відсотки використовуються у задачах, тому один з найпростіших методів розв'язування задач на відсотки – це пропорція. Цю тему ми розглядали з вами на минулому занятті. Якщо ви не дивилися минуле відео, можете зайти і переглянути. Там я якраз розповідала про відношення та пропорцію. Тож, який метод розв'язання задач на відсотки? Спершу обов'язково ми читаємо умову, і ми маємо знайти щось, що позначимо за 100%. Все ми позначаємо завжди за 100%, а якусь частину ми позначаємо за частину у відсотків. В цих задачах залежить все від умови, що нам дано, але слід пам'ятати, що цілу величину, тобто все або весь обсяг, ми позначаємо завжди за 100%. Потім з цього ми складаємо пропорцію і розв'язуємо її там методом по діагоналі або якимось іншим. І давайте розглянемо декілька базових прикладів на відсотки. Знайти число А, яке складає 5% від числа 20. Це завдання ми можемо розв'язати двома способами. Перший спосіб – це спочатку знайти, скільки становить 1% від числа 20, а потім помножити на 5%, тому що нам потрібно знайти 5% від 20. Для того, щоб знайти, скільки становить 1%, ми 20 ділимо на 100. У нас вийде, що 1% – це 0,2. А для того, щоб знайти, скільки буде становити 5%, ми 5 множимо на 0,2, і це вийде 1. Тобто 5% від числа 20 – це одиниця. Інший спосіб – це пропорція. Ну, в таких завданнях ми не використовуємо пропорцію, тому що можна набагато швидшим способом це розв'язати, але в якихось більш складних задачах ми її використовуємо. Але давайте це завдання теж розв'яжемо через пропорцію, для того, щоб ви розуміли, як саме складається пропорція. Ми шукаємо число А, яке становить 5% від 20, значить 20 – це ціла частина, яку ми позначимо за 100%. Далі ми маємо знайти число, яке становить 5%. Це число ми позначимо через х, і воно в нас дорівнює 5%, тобто становить 5%. Складаємо пропорцію, 20 відноситься до х як 100 до 5, І тепер методом по діагоналі ми знаходимо х. Тобто 100 ми множимо на х, і це буде дорівнювати 20 помножити на 5, а 20 помножити на 5 – це 100, ну і х звідси буде дорівнювати одиниці. Наступне завдання. Знайти, скільки відсотків складає число 35 від числа 20. Це завдання нам вже краще вирішити через пропорцію. Тут нам потрібно знайти, скільки відсотків складає число 35 від числа 20. Тому ми 20 позначаємо за 100%, а 35 ми позначаємо за х відсотків. Бо нам треба знайти саме, скільки відсотків становить 35 від 20. І так само складаємо ми пропорцію, 20 відноситься до 35 як 100 до х. І вже ось тут ми можемо скоротити 20 і 35 на 5. Тут буде 4, тут буде 7. Тобто 4 відноситься до 7 як 100 до х. Ну і методом по діагоналі ми знаходимо х. 4 помножити на х дорівнює 7 помножити на 100, але ми не будемо множити. Ось так ми запишемо. І для того, щоб знайти х, ми би оцей добуток ділили на 4. Що ми зробимо? Ми поділимо оцих два множники на 4, тому що ми зможемо скоротити 100 і 4. Тут вийде в нас 25, а тут вийде одиничка в знаменнику, ну а 7 помножити на 25 буде 175. Значить, 35 становить 175% від 20. Ну, це було доволі логічно, що це буде більше, ніж 100%, тому що 35 більше, ніж 20. Наступна задачка – це задача, яка була на НМТ у 2023 році. Олександр мав заробітну плату в розмірі 15 тисяч гривень, і кожен місяць він відкладав 10% від заробітної плати для того, щоб придбати смартфон на суму 12 тисяч гривень. За скільки місяців Олександр назбирає гроші на смартфон? Нам відомо, що його заробітна плата становить 15 тисяч гривень, а смартфон коштує 12 тисяч гривень, а щомісяця він відкладає 10%. Тож давайте спочатку знайдемо, скільки він відкладає щомісяця. Знайдемо 10% від 15 тисяч. Знайдемо, скільки становить 1%. Для того, щоб це зробити, ми 15 тисяч поділимо на 100, скоротимо нулі, вийде 150. Тобто 1% становить 150 гривень, значить 10% це вийде 10 помножити на 150, це буде 1500. Тобто щомісяця він відкладає 1500 гривень. На смартфон йому потрібно 12 тисяч гривень, і для того, щоб знайти, через скільки місяців він зможе відкласти 12 тисяч гривень, ми 12 тисяч гривень ділимо на 1500. Так, скоротимо нулі, 120 поділити на 15, вийде 8. Значить, через 8 місяців він зможе купити собі смартфон.
Відповідь Г. Це були базові завдання на відсотки. Інші задачки завдання на відсотки, вони можуть бути більшої складності, але метод розв'язування в них залишається такий самий. Або через пропорцію, або там знаходимо, скільки становить 1% і так далі. Також я повідомляю вам, що зараз триває набір на підготовку до НМТ з математики у міні-групах. Тому, якщо ти хочеш готуватися саме зі мною, пиши мені в інстаграмі або в телеграмі, посилання будуть в описі до відео. Я детальніше тобі розповім, як проходять заняття і що ти отримаєш за рік навчання зі мною. Для того, щоб не пропускати наступні відео, обов'язково підписуйся на цей канал, також підписуйся на телеграм-канал, де ти зможеш переглянути конспект до сьогоднішнього уроку, також порозв'язувати тести і навіть задати мені якесь запитання в коментах. Тому всім гарного дня і до нових зустрічей. Бувайте!